Всім привіт, друзі! Сьогоднішня серія у нас така дуже незвична. Так як ви всі знаєте мій контент, ви знаєте, що колекцію збираю я десь приблизно років 10, і всі машинки — це суто моє полювання. Це все, що я знайшов сам у магазинах. Я нічого не замовляв з інтернету, нічого не купляв у когось з рук. Тому треба щось міняти, треба робити якийсь ще цікавіший контент. Це моя перша покупка з OLX. І сьогодні подивимося 10 машинок, які я замовив у хлопця, який продавав безліч машинок, але я вибрав тільки ось ці. Знаючи мій смак до автомобілів, плюс-мінус ви будете орієнтуватися, що тут класні тачки, що це не фантазійки, не космічні і не дитячі якісь ракети, коляски і тому подібне. Ну що ж, давайте розпакуємо і подивимося, що ж таки я купив на OLX. Значить, ось така машинка, дивіться. В такому кольорі в мене ще її нема, це Mazda RX-7. В досить непоганому стані, так що будемо додавати у колекцію. Далі. Ось такий прикольненький апаратик. Це в нас Audi. Значить, Audi RS5 в купешці. Дуже класна, згідні, да? В мене вона є в чорному кольорі, тепер буде і в червоному. Дивимося далі. Хочу звернути увагу, дивіться, як гарно хлопець позапаковував їх, щоб вони не побилися одна об одну. Ось такий дуже цікавенький Porsche. Дійсно дуже цікавий, тому що в мене такого взагалі жодного. Трошечки, звісно, пошкрябаний, але він може бути в мене суто на кастом. І я, мабуть, так і зроблю. Далі, ось таку Хонду я замовив. В мене вона є тільки в чорному кольорі, але знаючи, що дуже багато колекціонерів збирають саме Honda Civic, я мусив її взяти. Далі у нас ось такий, навіть не знаю, що це, зараз будемо читати. Це у нас Ford Maverick. Maverick Custom. Ось такий Фордік. Для поцінувачів Фордів, в мене їх теж дуже багато. Я не знав, що це за машина, я думав, що це старенький Skyline, але Ford нам теж потрібен. Далі у нас ось така дуже цікава є Acura. Правильно, це Acura NSX. В мене їх теж є в трьох кольорах, але це ще один такий дуже цікавий екземпляр. Далі у нас ось така велика, мій перший Monster Truck.
Ну, блін, прикольно, я його в руках тримаю, він ще й отако повертається. Гляньте, який прикольненький, да? З емблемою Hot Wheels спереді. Був ще один в нього в колекції, але я вибрав саме цей. Ну, перший мій Monster Truck. Буду вам знімати контент, як він буде проїжджати по машинкам Hot Wheels. Дивимось далі, що тут у нас. Далі у нас такий прикольний, дивіться, Dodge Charger. Ой-ой-ой, він такий тяжкий. Я потім вам зроблю якийсь випуск. Ми подивимося, що це за роки цих машинок. Дуже класний Dodge. Далі у нас запакований, що тут ми маємо? Ага, це Acura Integra, теж в дуже класному кольорі. В мене є теж таких десь три, по-моєму, штуки, і це вже четвертий колір. Ну і остання в коробочці це Bugatti Chiron. Нарешті він мені попався. Хоча не новий, хоча купив я його не сам, але ось дивіться, в колекцію попадає Bugatti. Як вам ось такий, я б хотів сказати, улов, але це перша моя покупка з інтернету. Зацініть. Коштувало це все, значить, 600 гривень, плюс доставка 100 гривень, і попалась мені тепер, ну не попалась, а добавив я до своєї колекції ось ці 10 автомобілів. Пишіть, як вам. І до нових зустрічей. Я думаю, що такі покупки у нас ще будуть.